В цьому відео зробимо анімоване кругове меню. Так це буде виглядати. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами, картинка JPEG формату, файлик index H T M L, порожній файлик. Тепер відкриємо його в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка H T M L документу, файлик script точка J S і файлик style точка C S S. Тепер в індексному файлику у нас підключені іконки, підключений файлик зі стилями. В тегу body є блок section всередині div і підключений файлик script точка J S. У файлик зі стилями додамо такі стилі. Через зірочку звертаємось до всіх елементів, даємо margin padding нуль. Забираємо в елементів списку стандартні стилі. Забираємо додаткову висоту і ширину, яка виникає від падінга box sizing border box. Далі даємо стилі блоку section. Даємо йому такий background, linear gradient з двох кольорів, двох прозорих темних і з картинки. Через кому прописуємо картинку. Тобто у нас буде картинка і поверх буде прозорий темний колір на весь екран. Далі картинці прописуємо, щоб вона не виходила за межі блоку section. Даємо їй позицію по осі X, по горизонтальній осі, ставимо її по центру, вирівнюємо, і по осі Y, по вертикальній, притискаємо її донизу, bottom. Робимо її фіксованою. Далі блоку section даємо ширину сто відсотків, висоту сто V H. Прописуємо overflow hidden, щоб елементи не виходили за рамки блоку section. Робимо його флексовим і матеріал всередині виставляємо по центру. І даємо стилі блоку div, який є всередині блока section. Для видимості дамо такий червоний background. Даємо position relative, щоб елементи всередині, які будуть, позиціонувалися відносно нього самого. І ширина і висота блока div буде сто вісімдесят пікселів.
Подивимось в браузері, оновимо. І в нас з'явилась картинка, поверх прозоре темне тло, і по центру у нас з'явився блок div. Тепер перейдемо до файлика index dot H T M L. В блок div ставимо нові елементи. Це в нас буде тег div з класом button і всередині тег span. Тепер перейдемо до файлика зі стилями. Дамо стилі класу button. Даємо z-index один, щоб div був поверх всіх елементів. Position Relative, cursor pointer, аби у нас був пальчик при наведенні. Background буде темний прозорий, прозорість нуль чотири. Ширина і висота сто сорок пікселів. Margin, зовнішній відступ top і left по двадцять пікселів. Border radius закруглення кутів п'ятдесят відсотків. Border рамка у нас буде чотири пікселя світла, прозора, прозорість нуль вісім. Box Shadow. Це у нас буде тінь, дві тіні. Перші це зовнішня тінь десять і двадцять пікселів. Це буде біла тінь і внутрішня тінь десять пікселів. Третя. Внутрішня тінь задається цією властивістю inset і даємо анімацію нуль п'ять секунди. Подивимось в браузері, оновимо. І в нас з'явився div з класом button. Тепер додамо нові стилі. Дамо стилі тегу span всередині div з класом button. Звертаємось до span і тут створюємо ще йому псевдоелементи before і after, даємо їм однакові стилі, даємо порожній контент, робимо їх блочними, display block, даємо їм position absolute, абсолютне позиціонування. Висота чотири пікселя, ширина п'ятдесят пікселів. Далі даємо transform translate. Будемо відштовхувати спани зверху на сорок один піксель, зліва на шістдесят чотири пікселя. Далі даємо background білий прозорий, прозорість нуль вісім. Далі даємо анімацію нуль чотири секунди. Далі звертаємось окремо до псевдоелемента before, даємо йому transform translate по осі Y, по вертикальній осі відштовхуємо його вверх на мінус чотирнадцять пікселів, тобто піднімаємо його догори. Псевдоелемент before. І ті самі стилі даємо псевдоелементу after, тільки без мінуса даємо чотирнадцять пікселів, тобто будемо його відштовхувати вниз на чотирнадцять пікселів.
Подивимось в браузері, оновимо. І в нас з'явились спани. Точніше, один span і два псевдоелементи. Верхня рисочка — це before і нижня — це after псевдоелементи. Тепер додамо ще стилів. Тепер у нас є клас button open. Цей клас будемо давати JavaScript div з класом button. Спану будемо давати background без кольору. Псевдоелементом before будемо повертати на сто тридцять п'ять градусів, after будемо повертати на мінус сто тридцять п'ять градусів. При hover ефекті на клас Open будемо змінювати background псевдоелементом before after на такий жовтий. Далі при hover ефекті на клас Button будемо змінювати рамку на жовту і тінь будемо змінювати на жовту. Далі у нас є ще один клас Button Close. Тут будемо при hover ефекті на цей клас змінювати background спану і псевдоелементом на жовтий колір. Цей клас скопіюємо і по замовченню його пропишемо div з класу button. Збережемо, оновимо браузер. І при наведенні у нас змінюється background. Заберемо тепер background в div. І у нас змінюється background рамки і спана з псевдоелементами. Тепер перейдемо до файлика script точка J S, додамо такий код. Перший рядок перевіряє сторінку на завантаження. Коли сторінка буде готова, буде виконуватись код, який є всередині стрілочної функції. Цей код. Тут ми вибираємо div з класом button і заносимо його до змінної button. Далі змінну button перевіряємо на клік. По кліку будемо виконувати ось цей код, що є всередині. Тут будемо додавати і забирати класи div з класу button. Цей метод додає і забирає клас. Якщо клас є, то він його забирає, якщо класу нема, то він його додає. Клас button open, у нас його немає, тому по першому кліку цей клас додасться, по другому забереться. Клас button close у нас по замовчуванню прописаний, тому по першому кліку цей клас забереться, а по другому додасться. Перевіримо це в браузері, оновимо. Клікаємо на div.
І в нас клас button close забрався і додався клас button open. І по другому кліку все відбулося навпаки. Середня рисочка — це span, йому додається background без кольору. І псевдоелементи before і after обертаються на сто тридцять п'ять градусів. Тепер перейдемо до файлика index dot H T M L, додамо нові H T M L теги. Це в нас буде тег ul, всередині вісім тегів li. В тегу li у нас є тег A, всередині тега A іконка. Оновимо браузер. І в нас тут з'явилось вісім іконок. Тепер перейдемо до файлика зі стилями. Додамо нові стилі. Стилі тегу ul. Для видимості дамо такий зелений background, Position Absolute. Прижмемо тег ul до верхнього лівого краю, top нуль, left нуль. Ширина, висота сто відсотків. Висота візьметься батьківського блока div. Далі даємо стилі тегам li. Всередині тега ul даємо їм Position Absolute. Ширина нуль, висота сто відсотків. Margin top bottom нуль, left right п'ятдесят відсотків. Transform Rotate. Будемо обертати теги li на мінус триста шістдесят градусів. І даємо таку анімацію нуль вісім секунди. Подивимось в браузері, оновимо. І в нас з'явився тег ul, і лішки всі тут прижались вверху. Тепер додамо ще стилів. Стилі тегу A всередині лішок. Даємо їм Position Absolute. Bottom сто п'ятдесят відсотків, відштовхнемо їх донизу. Ширина і висота нуль. Background білий прозорий, прозорість нуль вісім. Закруглення кутів п'ятдесят відсотків. Font size, розмір іконок всередині буде нуль. Overflow hidden. Cursor pointer. Робимо теги A флексовими і іконки всередині виставимо по центру. Далі даємо таку анімацію. Перша анімація нуль вісім для появи і приховування тегів A. Наступна анімація для кольору іконок нуль п'ять секунди, для бакграунду нуль п'ять і для тіні теж нуль п'ять секунди. Оновимо браузер. Іконки тут повністю приховались. Заберемо бакграунд в тега ul.
Тепер додамо останні стилі. У нас буде клас Open. Цей клас будемо додавати JavaScript тегу div, ось цьому div. Тут ми звертаємось до тегів A всередині лішок. Даємо колір іконок темний, прозорий, прозорість нуль вісім. Розмір іконок font size п'ятдесят пікселів. Розмір тегів A, ширина, висота сто п'ятдесят пікселів. Відштовхуємо теги A з лівої сторони на мінус сімдесят п'ять пікселів margin left. Даємо їм таку тінь, дві тіні, десять і двадцять пікселів. Біла прозора тінь, прозорість нуль вісім. При hover ефекті при наведенні на тег A колір іконок буде змінюватись на білий, бакграунд в тегів A буде такий блакитний, і тінь буде теж такою блакитною. Тепер перейдемо до файлика script точка J S, додамо новий код. Тут вибираємо тег div, заносимо його до змінної div. Це в нас ось цей елемент. Далі звертаємось до змінної div, додаємо клас open. По першому кліку будемо додавати клас open, по другому будемо забирати цей клас. Далі звертаємось до змінної div і отримуємо теги li, заносимо теги li в змінну li. Далі в нас є цикл for. В циклі створюємо змінну i, присвоюємо їй нуль. Далі перевіряємо, чому дорівнює змінна i. Тут ми звертаємось до змінної li і отримуємо кількість елементів, кількість лішок. Тут у нас попадає число вісім, у нас вісім лішок, і ми перевіряємо, якщо змінна i менше за вісім, тоді будемо запускати цикл. І далі ми змінну i збільшуємо на одиничку і плюс плюс. Далі ще раз отримуємо кількість лішок. Тут у нас попадає вісьмерка, ділимо це значення на триста шістдесят і тоді множимо це значення на змінну і. І цей результат ми заносимо до змінної d. Далі звертаємось до змінної div. Перевіряємо тут, чи в div є клас open. Якщо клас open є, будемо викликати функцію funOpenClose. Будемо передавати два параметри. Перший параметр — це Ліжка. Будемо звертатись до змінної li і вибирати ліжку по індексу. Тут передаємо змінну і. Тобто ми тут вибираємо, звертаємось до цієї змінної і вставляємо в неї в квадратних дужках змінну і. Таким способом отримуємо по індексу ліжки по їх індексу і будемо передавати у функцію fun open close. І другим параметром, який передаємо, це змінна d. І якщо цього класу не буде, тобто якщо ми клікнемо другий раз по div button, будемо ще раз викликати цю функцію, теж передавати ліжку по індексу, і другим параметром будемо передавати мінус триста шістдесят. Таке значення. Тепер додамо функцію fun open close. Тут ми отримуємо ліжку і отримуємо змінну D. Далі звертаємось до ліжки і будемо змінювати стиль. Transform Rotate. Будемо обертати ліжку на по градусах, які ми отримуємо змінні D. Далі ми звертаємося ще раз до ліжки і отримуємо тег A, який є всередині ліжки. Теж змінюємо стиль на Transform Rotate. Теж будемо обертати тег A, але вже з мінусовим значенням. Тут ставимо мінус. Тобто по першому кліку ми будемо отримувати градуси ось тут. Кожної ліжки буде інший градус. І будемо обертати. А по другому кліку, коли будемо ховати менюшку, будемо отримувати мінус триста шістдесят градусів. Таким способом будемо показувати і ховати менюшку. Тепер перейдемо до браузера, оновимо сторінку, клікаємо на кнопочку Button, і в нас додається клас Open, і теги li отримують градуси. І по другому кліку клас Open забирається, і ліжки отримали мінус триста шістдесят градусів. Таке вийшло анімоване кругове меню.